Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати салат з крабових паличок. Для цього нам потрібно яйця зварені, потім трошки рису, десь півстаканчика треба вареного, майонез, кукурудза, огірочки і крабові палички. Це все треба подрібнити. Яєчки ріжемо такими шматочками. Яйця покрошили, тепер крабові палички теж такими шматочками невеличкими. Тепер огірочки кришимо тут теж такими кубиками невеличкими. Сюди все складуємо в тарілочку. Висипаємо кукурузку сюди в салатик. Висипали всю баночку і трішки рису, може навіть половинку цього. Ну, у нас буде салатику багато. Можна. Рис, кстати, можна не додати. Можна без рису робити такий салат. Взагалі-то він робиться без рису, але я хочу трошки додати рису. І заправляємо потім все майонезом. Рис додала я весь, тому що на мою кількість салату його тут зовсім небагато. Так, тепер майонез. Тепер все перемішаємо і будемо куштувати. Салат перемастили майонезом. Дуже красивий такий, сонячний, зелененьке, жовтеньке, біленьке. Дуже красивий. Зараз пробуємо. М-м. Смачний. Додавати ні сіль, нічого не треба. Коли варите рис, то трішки сілі додаєте у воду. А так, більше сюди нічого не потрібно. Всі інгредієнти, які ви сюди покришили, смак такий весняний взагалі. Не потрібно сюди більше додавати нічого. Перекладаємо салат в красиву салатницю і гукаємо всіх до столу. Всім пока-пока!